Товариство, всім доброго дощового дня. Вирушаємо обслуговувати наше господарство. Тому вподобаєчка від вас і біжимо працювати. До праці і до робочих моментів. Якраз трішечки рідше випускаємо безпосередньо зараз відеоматеріали, так як остання неділька у нас була дуже і дуже така насичена робочими моментами. Привозили зерничко, як ви бачите, в нашому складському приміщенні збільшились запаси, тому що вони майже вичерпались. Кукурузка, пшеничка. Зупинимось на декілька хвилин також на добавках, тому що хлопці регулярно в коментарях запитують, які саме премікси і інші компоненти, з яких складається наш комбікорм, помимо зернової групи, ми додаємо. В принципі, на постійній основі вже от майже 6-6 рік, як повернувся на батьківщину і займаюся свинарством, використовую премікси від Хендрікса, від торгової марки Хендрікс. Ну, в принципі, максимально якби ними задоволений. Не знаю, можете розцінювати це як завгодно, реклама, не реклама, але запитуєте те, чим я користуюсь, показую, абсолютно ніяких таємниць у цьому немає.
Не має.
У випадку, якщо ми говоримо про вітамінно-мінеральну базу, білковою ж базою і основою для комбікормів для свиноматок, ремонтного поголів'я являється соняшникова макуха і горох на сьогоднішній момент. Також обов'язково додаю абсорбент Клінотоксил Форте і підкислювач від компанії ЗВК. Також користуюся вже більше 2 років. Я вважаю, що якщо мова йде про гарний, якісний, збалансований комбікорм, то і підкислювач, і абсорбент – це компоненти, які на сьогоднішній момент обов'язково мають бути у раціоні комбікорму, так як зерно, воно іноді буває далеке від ідеалу, тому абсорбент, я вважаю, що на постійній основі ви маєте використовувати у своїх комбікормах. Який то буде абсорбент, звичайно, кожен вирішує сам, щоб знову мені там не писали, що це реклама. Те ж саме стосується і підкислювача. Покращує мікрофлору шлунку, покращує поїдаємість комбікорму. Ну і в принципі я вважаю, що тільки плюси від оцих от компонентів ми черпаємо і наші свинки. Якщо мова у нас іде про поросяток на дорощуванні, про відгодівельних поросяток, то вже майже рік користуюся продукцією від виробника Гранулка, а точніше БМВД Гранулка стартовим Ну і відповідно на базі оцього БМВД готуємо комбікорми для наших поросят.
Також.
Можна так сказати, максимально ідеальну схему відшліфували на своєму господарстві. Ну і в принципі зараз, можна так сказати, працюємо і насолоджуємось. До цього використовував і годував поросяток і калинкою, і Хенріксом, і Пуріною. В принципі, вся ця інформація є у нас на каналі. Хто бажає, може передивитися. Там і рецептури комбікормів, і те, ну, як ми годували поросяток, все я висвітлював. Але, друзі, ціна, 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 якби завжди потрібно бути в тонусі і в пошуку максимально раціонального використання фінансів на своєму господарстві. Ну і якщо говорити на сьогоднішній день, то небо і земля, я би так сказав, космос у порівнянні якраз от продукції від Хенрікса і від гранулки. Якщо ми говоримо про ціну безпосередньо БМВД, от у нас, в нашому регіоні, не дуже багато торгових марок представлено, якраз та ж сама Калинка, Хенрікс, Пуріна. Ну і якщо говорити якраз от про ціну, то мішок із доставкою гранулки і оцього БМВД мені обходиться порядка там 950 гривень. Ну а мішок Хенрікса в нашому районі, в місті коштує 1400 гривень. Ну і відповідно ви можете собі уявити, навіть там на тих самих 5, 7, 10 мішках разниця доволі відчутна. Ну а все це якби відіграє дуже-дуже значущу роль на сьогоднішній день.
Паче що
До цього мінімальна партія замовлення у них була від 200 кг. Зараз же можна замовляти від одного мішка, але знову ж таки перейдете на сайт, все це детально описано, розписано, так що не буду забирати ваш час. Альтернатива БМВД в якійсь мірі вся та ж соєва макуха і премікси, і якраз от виготовлення комбікормів на базі оцих двох компонентів. Користувалися ми і цією можливістю, коли вона в них у нас була, а точніше оця от можливість полягала в тому, що можна було безпроблемно купити соєву макуху по гарній ціні. Зараз же такої можливості нема, так як місце, куди можна поїхати і придбати соєву макуху, це як мінімум 100 кілометрів в одну сторону, порахуючи якраз от всі оці затрати і нюанси, які також вилазять під час згодовування оцих от комбікормів, які вилазять, я якби для себе вирішив, що максимально ідеальний і ефективний варіант згодовувати комбікорм на базі БМВД. Найменша кількість якраз от проблем нас спіткає в цьому випадку, знову ж таки, повертаючись до цієї ідеальної схеми, поросяток проводимо після 10 кг на оцей комбікорм. Ну і зараз, в принципі, проблем Фу, жодних немає. До речі, в коментарях можете також, товариство, написати якраз от ті компоненти, ті добавками, які користуєтесь ви, якими користуєтесь ви. Ну і відповідно обов'язково в коментарях напишіть, чи користуєтесь ви БМВД, чи користуєтесь ви соєвими макухами при вирощуванні поросяток, чи, можливо, іншими компонентами. Я думаю, і для нас це також буде дуже-дуже цікаве питання. І, в принципі, подискутуємо з приводу цього. Печем виготовляти комбікорми. Що стосується якраз от замовлення, доставки, так як дилерських центрів своїх вони не мають, вони безпосередньо виробляють і відпускають всю свою продукцію самі. Роблю це через інтернет. Посилання на їхній сайт обов'язково залишу, кому буде потрібно, можливо, хтось захоче спробувати для себе новий продукт. Знову ж таки, спробуйте і обов'язково в коментарях відпишетесь, як вам їхня продукція, тому що я більш ніж задоволений результатом того, як і поїдають поросятка, ну і саме головне, як ростуть поросятка на цьому комбікормі. Товариство, поки малеча у нас нямає молочко, якраз от буквально на декілька хвилинок хочеться зупинитися і відповісти на одне питання, яке в коментарях буквально нещодавно один із моїх підписників ставив. І питання, в принципі, дуже, я би так сказав, актуальне і у дуже багатьох, я думаю, людей, які займаються свинарством, безпосередньо у кого свиноматки на господарстві, ви, я думаю, не раз із цим явищем стикались. Явище це називається запори. Запори здебільшого вони торкаються свиноматок. Не знаю, за весь період, що я займаюся вирощуванням поросяток, ну, жодного разу мені не доводилося стикатися із запором у відгодівельних поросяток. Здебільшого, як я й говорю, 99,9% випадків із запором у нас відбувається із свиноматками в період, коли якраз от свиноматка проводить опорос, і після того, як у нас проходить опорос, на третій, четвертий день ми, спостерігаючи за свинкою, розуміємо і бачимо, що вона не ходить в туалет, і в принципі якраз от оце от явище під назвою запор, воно дуже і дуже негативно може повпливати на свиноматку, так як фекальні маси не виходять із свиноматки, відбувається застій тих самих фекальних мас, відбувається інтоксикація, у свинки може піднятися температура, ну і відповідно у найгірших випадках може відбутися летальний випадок, Ну, в ситуаціях, коли ви вчасно відреагуєте на всі оці от проблеми, в принципі, глобально це не є там якась вопіюща проблема, не вирішуємо, просто потрібно ну, слідкувати за свинкою, слідкувати за її станом, слідкувати за тим, що вона ходить чи не ходить в туалет. Ну і відповідно, якщо ви бачите, що з'являється така от ситуація, відповідним чином реагувати. Ну а чому якби запори у наших свинок виникають на фоні сильних гормональних змін, коли наша свинка проводить опорос, плюс обезводнення свинки відбувається. Ну і деякі із свинок, чи деяким із свинкам притаманні такі от неприємності. Значить, найшвидший і найефективніший спосіб вирішення — це глауберова сіль, буквально 1 столова ложка на прийом їжі вашої свинки раз на добу, і буквально там через 24 години після того, як ви дасте оцю от глауберову сіль вашим свиноматкам, свиноматка, в принципі, у 80% ходить в туалет. Ну, а якщо це ж не допомагає, в принципі, набагато більш ефективніше робити в певній мірі якийсь таке комплексний вплив, робиться клізма і глауберова сіль. І, в принципі, глобально цих проблем і цих ускладнень якби ви не маєте відчути.
Обслужили наших безхвостиків, приготували комбікорми. Ну і зараз будемо потихеньку займатися іншими організаційними питаннями, перебирати пісі-каки. Друзі, вам же хочу подякувати за те, що ви були разом з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал, всі ті, хто цього не зробив. Зробіть, будь ласка, репост цього відео. Все це буде допомагати в поширенні нашого відеоматеріалу на теренах Ютуба. Також підтримайте, друзі, будь ласка, нас вподобайкою. Миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких. Кажи, до нових зустрічей!